Влада готує найгучнішу відставку року. Генерал Сергій Кривонос стверджує, керівника Служби безпеки хочуть прибрати не за провали, а за успіхи. Він став занадто популярним, він став занадто ефективним і, можливо, він відмовився виконувати політичні замовлення першої особи. Поки СБУ палить нафтозаводи ворога, на Банковій ділять портфелі. Кривонос називає речі своїми іменами. Це не ротація, це зачистка конкурентів. А тим часом на фронті цілі батальйони залишають позиції, як у 2014 році. Чому піар-генерали отримують підвищення, а бойові офіцери – кримінальні справи? Розбираємо сповідь генерала.
Одна операція тільки "Павутиння" переплюнула всі разом взяті операції Головного управління розвідки. Це ж реалії. Але чомусь безпосередньо Малюка хочуть знімати. Мабуть, занадто ефективна була. Це перше. Друге, протистояння спецслужб ніхто нікуди нічого не подівав.
Почнемо з головного інсайду. У Києві всі говорять про звільнення Василя Малюка. Здавалося б, це абсурд. СБУ за останній рік показала феноменальні результати. Кримський міст, російський НПЗ, очищення церков від агентури. Але Кривонос пояснює логіку першої особи. В цій системі не можна бути яскравішим за сонце. Генерал натякає на заздрість і страх. Одна успішна операція СБУ перекриває весь медійний шум, який створює Офіс, і це дратує. Крім того, є версія, що СБУ відмовилася кошмарити політичних опонентів влади або закривати очі на корупцію своїх. Малюк став незручним, і тепер його хочуть замінити на більш лояльного, навіть якщо це вдарить по обороноздатності.
Те, що Служба безпеки України ефективніше працює, тому треба прибрати руками того, хто став над цією системою. Також це треба розуміти. На жаль, з точки зору навіть порядності, скажімо так, дії президента мені не зрозумілі. І скажу,
Кривонос каже прямо: це непорядно, це удар в спину тим, хто реально воює. Замість того, щоб нагородити, людину збивають. І це сигнал усім іншим командирам: не висовуйся, будь сірим, будь слухняним. Згадайте рейди в Крим на гідроциклах. Ми бачили красиві відео, але Кривонос бачить інше. Безглузду загибель еліти спецназу заради фотографії з прапором. Це не розвідка, це тік-ток війська.
Та ж сама Джанкойська операція, вона була не просто неефективна, це з провалу роздули подвиг, а з точки зору професіоналів ми ще тоді, коли це сталося, плювалися і сміялися, бо це реально було реальний провал. В розвідці не герої потрібен, а професіоналізм.
Це страшні слова. Ми плювалися і сміялися. Поки країна плакала за загиблими героями, професіонали розуміли: їх відправили на вірну смерть заради картинки для телемарафону. Кривонос каже, призначення такої людини керувати всією вертикаллю влади, Офісом – це шлях до катастрофи. Людина, яка не командувала навіть полком, не може реформувати армію. Але це ще не все. Влада планує перетасувати весь Кабмін: Шмигаля в Міноборони, Федорова в прем'єри.
Кривонос використовує вбивчу метафору – це пересування ліжок у борделі. Від того, що ви поміняєте місцями неефективних менеджерів, сума не зміниться. Країна втратила 19% територій, економіка не переведена на військові рейки. У нас немає власного виробництва вибухівки, ми купуємо китайську. А влада займається п'ятнашками.
Це просто пересування ліжок в борделі. Від того, блін, нічого не змінюється. Не ліжка треба рухати, а дівчат.
Нам потрібні не нові обличчя зі старої колоди, нам потрібні професіонали. Кривонос наголошує, проблема не в прізвищах, а в системі. Система побудована на лояльності, а не на компетентності. І поки це не зміниться, ми будемо втрачати міста. Найболючіша частина інтерв'ю – ситуація на фронті. Ми втрачаємо позиції. Чому? Кривонос розкриває шокуючу деталь про події під Гуляйполем. Там стояла бригада ТРО, і один з батальйонів просто залишив позиції. Але генерал не звинувачує простих солдатів, він дивиться глибше. Цей самий підрозділ з тієї ж області вже тікав у 2014 році з-під Іловайська. Тоді їх не покарали, тоді це зам'яли. І безкарність породила рецидив.
Люди з цієї самої області здійснили ці заходи, бо вони пам'ятали. Ну, втекли в 14-му, втечемо в 25-му. А чому би ні? Це, знаєте, той бумеранг, який повертається в результаті твоєї бездіяльності або неприйняття певних рішень.
Крім того, генерал говорить про якість мобілізації. Ми женемо на фронт непідготовлених людей. ТРО – це надлегка піхота, без важкої зброї, яку кидають проти танків. Це злочинне використання ресурсу.
Проблема Збройних сил полягає в тому, що людей в формі зі зброєю в руках до хріна, а воїнів за духом і рівнем підготовки дуже мало.
Людей у формі до хріна, а воїнів мало. Це вирок системі підготовки. Ми беремо кількістю, а не якістю, і платимо за це кров'ю. Це відео – сигнал СОС від бойового генерала. Влада має його почути. Поширте це відео, напишіть у коментарях, що ви думаєте про можливу відставку голови СБУ. Руки геть від професіоналів, владу військовим. Тільки правда зробить нас сильними. Слава Україні!